Сі Бриз-2016 переходить до активної фази. Полігон «Широкий лан» в рамках цьогорічних українсько-американських навчань відкрив двері для журналістів. У програмі «Медіадня» кілька навчальних вправ. Спочатку патруль армії Молдови відбиває раптовий напад умовного противника і контратакує його.
From this exercise from both countries.
Найважливіше в таких ситуаціях – навчитися адекватно сприймати загрозу та ефективно взаємодіяти між підрозділами різних країн.
Виділяємо в нього позитивні моменти, видаляємо негативні, схрещуємо, можна сказати, і в нас виходить щось дуже хороший мікс, який допомагає нам вчити наших людей.
Молдавські гості вражені професіоналізмом українських інструкторів.
То, что они говорят, основано на реальных случаях и реально то, что может происходить на данный момент. И достаточно, мне очень понравилось, я вам честно скажу, потому что инструкторы просто супер.
Тим часом грузинські вояки демонструють навички з тактичної медицини. Пораненому водію БТР надають першу медичну допомогу під вогнем противника і негайно евакуюють його у безпечне місце.
Ми були в бойових діях, на своєму досвіді вже тренуємо своїх хлопців і також переймаємо зараз досвід наших колег з інших стран.
Найбільш видовищною стала операція українських морпіхів із захоплення ватажка терористів в умовах міста та його вивезення. Для цього чорні берети використали гелікоптер армійської авіації і продемонстрували вміння десантуватися з нього без парашуту за допомогою системи «Адаптер М1».
При підході підрозділів наземним транспортом не забезпечувалась умова виконання бойового завдання. Тому це обладнання, яке ви спостерігали, дає можливість раптово вийти в район, раптово застати противника врасплох та захопити ключові точки або об'єкти.
У фіналі навчального дня морська піхота спільно з Нацгвардією взяла штурмом розташований у будинку опорний пункт ворожої ДРГ. Задля більшої реалістичності використали приладдя для гри в пейнтбол.
Вогнева група забезпечила щільний вогонь по фронту, за допомогою якої маневрена група зробила маневр з підходом до будівлі, з заходом всередину, провела зачистку будівлі, а також забезпечила собі відхід всієї групи.
Однак усе це базова підготовка. Попереду злагодження тактичних груп на морі та на суходолі.
Зараз ці хлопці, яких ви бачили, завантажуються на техніку і здійснюють марш до пункту базування очаків, завантажуються на десантно-визначені засоби і будуть відпрацьовувати заходи морської десантної підготовки.
Олександр Візгін, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.